Ткані вироби, рушники, плахти – усі вони привезені із сербського села Коцура, що в автономному краї Воєводина. Селище надзвичайно цікаве тим, що більшість населення – це русини. Люди, які називають себе саме так, проживають переважно на Закарпатті, сході Словаччини та Хорватії. А ще у Коцурі, окрім русинів, проживають серби, угорці та українці.
Коли я там був, мені дуже цікаво було, як різні національності, різні народи, вони разом вміють жити. Момент співжиття, момент толерування культури свого ближнього. Це все поєднується в одному селі. І ця виставка, вона демонструє якраз взаємну любов і взаємну повагу.
Для русинських рушників характерним є мотив зигзаг у різних техніках виконання. Колірна гама вишивок досить різноманітна, але вона ще й дуже сильно переплітається з українською, яка прославилася на увесь світ.
Гарно подивитись, то вони справді схожі на українську вишивку, дуже багато схожого. І гладь, і хрестик вони також є присутніми в українській культурі. І це ми зараз можемо побачити і представленими в сербській.
Синьо-жовті є, поєднані сині з коричневим, зелені, червоні, найбільше, здається, мені червоних кольорів. Що ще? Квітки досить найпоширеніші в вишиванках, хрестики.
Так само на виставці представили твори сакрального олійного малярства 18-20 століть.
Представлені ікони, і страсна тематика, і також тематика Воскресіння Ісуса Христа. Чому саме цю виставку ми робимо сьогодні, в цей час, перед дверями великого свята, торжества всіх торжеств, Воскресіння Христового? Так, для того, щоб людина у час Великого посту призадумалася дещо над своїм буттям. Тому що в цей час, матеріальний час, час модерний, ми інколи не встигаємо проконтролювати святість і чистоту власної душі.
Ці ікони із колекції музею мистецтв Прикарпаття, а також із архікатедрального собору. Вони презентують тематику страждань Божого Сина і його воскресіння. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.